Сьогодні у нас на огляді не просто машина, це символ епохи. Вона пережила 90-ті, їздила по асфальту в тріщинах, серед металевих гаражів, поруч з маршрутками під сектор газу. Вона возила все – картоплю, цемент, телевізор із Вінниці, твою маму на роботу. І навіть зараз, у 2025 році, її можна зустріти по нашим дорогам як ветерана, який ще може дати прикурити молодим. Зустрічайте, ВАЗ 21099. Ну що, вертаємось в 89-й рік. Радянський Союз ще живий, а твій брат ще тільки мріє про Opel Kadett. І тут АвтоВАЗ випускає седан на базі вісімки. Передній привід, чотиридверний кузов, карбюратор або інжектор, ну тут як пощастить. Як і всі радянські неповторні автодизайнери копіювали свої ідеї з західного автопрому. 99-ка не стала винятком, її кузов був прям злизаний з Audi 80 в кузові B2. Часто самі дизайнери дізнавалися, що вони брали ідеї для дизайну кузова в старих західних журналах. А з 2004 року, до речі, вона випускалася в Україні по 11 рік на заводі «АвтоЗАЗ» з російських запчастин. До цього ж вона випускалася в Росії, а також збиралася в Єгипті і інших богом забутих країнах, де досі думають, що це Мерседес. До речі, я вам хочу нагадати, що завжди в описі під відео я залишаю наші соцмережі. Це і Instagram, і TikTok, і Telegram. І ви завжди там зможете знайти багато корисної інформації, по-перше. В Інстаграмі, наприклад, ми займаємось автопродажем, автопідбором, автовикупом і все, що зв'язано з автомобілями. Якщо вам потрібна якась допомога, то ми завжди зможемо вам допомогти. Викупляємо ми будь-які автомобілі. Цей автомобіль ми також викупили. І, до речі, він у нас в Інстаграмі продається за $850. Якщо ви прийдете до мене в Інстаграм з цього відео і напишете 99 мені в Дірект, вона буде коштувати для вас $750. Приїхали, забрали, вона переоформлюється, виглядає доволі таки непогано, підготовлена машина, заводиться і їде. А що вона за такі гроші ще має робити? Тому переходимо, підписуємося, лайкаємо і буде вам щастя.
Вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Давайте швиденько пройдемось по технічним характеристикам даних автомобілів, бо говорити тут мало про що. Були двигуни карбюраторні 1.5, вони простіші, перебрати їх можна самому, де завгодно, посеред дороги, посеред траси, в лісі, де хочеш. Та й якщо сам не можеш, то зажени до якогось діда на гаражі, він тобі за пляшку горілки все зробить.
Пізніше пішли вже 1,6 інжекторні двигуни, які вже краще заводяться взимку. По коробкам в ранніх версіях, кажуть, була чотирьохступка, я ні разу не зустрічав. Далі пішли вже всі п'ятиступки. Про автомат говорити навіть нема, що, бо це ізлишня розкош. По факту ресурсу в них небагато. 1200 до капіталки,
Сколько?
200-300, мабуть,
Да ты что, охуел?
до капіталки він виживе. Потім вже треба робити капіталку або міняти навіть двигун. В порівнянні із, не знаю, Opel Kadett або ще щось в тому роді, то ці двигуни набагато менш ресурсні. 100, давайте чесно, він їде з молитвами, а максимально заявлена на них 160 швидкість. А по факту 140 це десь з гірки і під руки вверх, тоді поїде. Розхід в даних автомобілях від 7 і можуть їсти вони до безкінечності. Як налаштуєш карбюратор, так він і буде жерти. Передня підвіска тут Макферсон, гальма спереду дискові, ззаду вже барабанні йдуть. Тепер давайте перейдемо до частини цього автомобіля, яка відповідає, якщо так можна сказати, за комфорт. Сидіння є, це вже дуже добре. Ну, звичайні поролонові, питань немає. Гідропідсилювача немає, як і весла звичайні стоять. Я думаю, це тому, що АвтоВАЗ думав про здоров'я своїх клієнтів, водіїв даних автомобілів, щоб вони покрутив півдня руль без гідрача і вже накачався, можна в качалку вже місяць не ходити. Так само з веслами. Покрутив собі і все те саме. Є попільничка, кондиціонер, пічка не всюди була, але була. По факту їде, вона їде. По ямах зі скрипом, скрип в салоні взагалі нормальна тема для них. По місту не дуже, тому що сцепа там таке собі. По селу просто ідеальна вона. З салону ми переходимо до багажного відділення. По факту багажник тут доволі таки місткий. До речі, здається, заявлено 427 літрів, якщо я не помиляюсь. Але, ну, нормально, подивіться, скільки в мене тут хламу навалено, і тут ще можна положити все, що завгодно. Я скажу, що машини бралися і їх не жаліли, возили все, картоплю, цемент, те, що з базара, все, що захочеш. По факту, давайте отак повністю я туди. Оце я вперся вже. Тобто вся нога повністю влазить. Багажник місткий, скрип в багажнику присутній, замочки міняєш кожен місяць. Ну і все, по багажнику, мабуть, все.
Ну і все.
Тепер давайте трошки скажемо про надійність і обслуговування даних автомобілів. Надійність на трієчку, але ремонт по 3 копійки. І по факту, як я вже казав, відремонтувати його можна будь-де. Стартер можна зняти без ями, просто зверху, трошки поколупатися, трошки зламати свої пальці, але можна зняти. Стартер, до речі, це взагалі рулетка там, але стартер з молотка — це клас. Їде, не ламається, якщо за нею дивитися. Якщо ти не вмієш щось робити, то я ж кажу, навіть якомусь діду відвезеш, і він тобі все зробить за 3 копійки. Тепер давайте поговоримо про ринок на них, про цінову політику на дані автомобілі. За щось більш-менш живе треба заплатити від 1000 і вище. Але я нагадую, що в нас в інсті, якщо ви перейдете з цього відоса, вона вам обійдеться в 750. Вона заводиться, їде, пічка гріє, переоформлюється і так далі. І вплоть до 2500. Є індивідууми, які я бачив, виставляють їх по 4, по 5 тисяч, ну але це вже стан душі.
Вы что, угораете? Что вы меня берете сюда? Не надо меня сюда брать! Это вы кого вызвали? Вы что, угораете? Что ли? Какую дурку?
За ці гроші, по факту, ти можеш купити велосипед з моторчиком. І то не факт, що хороший. Але ж це стиль. От уяви, ти приїжджаєш до дівчини на побачення, двері закрилися з третього разу. Ну, це ж романтика. Отож, давайте підбивати якісь підсумки, робити якісь висновки. 99-та – це автомобіль для тих, хто не боїться, коли в нього руки в мастилі, коли ти хочеш навчитися або вже можеш щось робити і розумієш, що це ось вона, справжня романтика, це не Мерседес. 99 – оце справжня романтика. Якщо ти все-таки хочеш комфорту, ну тоді тікай від неї. Просто куди подалі, біжи і забудь, що така машина взагалі є. По факту, в кожного з нас є знайомий, який їздить на такій і говорить, та нормальна машина, а потім тільки від'їжджати і глушак відпав. Тому вирішувати вам, брати, не брати, я сказав свою суб'єктивну думку, як і у всіх своїх відео. Тож, я вас прошу нагородити мене за те, що я створюю для вас контент, поставити лайк, написати комент від 8 слів для того, щоб алгоритми не спали. Підписатися на канал, також підписуйтесь на наші соцмережі. А з вами був BodyaAuto. Всім дякую за перегляд, всім адіос.